Музыка моя стихия, мои стихи, песни.
Моя жизнь, моя страсть, моя слабость, моя власть, светлый дар и темное проклятие.
Гурт Monkey Shock Band існує з дві тисячі шістнадцятого року. До повномасштабного вторгнення хлопці самостійно зняли та випустили фільм «Ілюзія». Вийшов він на Мегого та отримав нагороди в країнах Азії та Європи.
Фільм про те, як наш неіснуючий гітарист в'язується в авантюру з героїнею, ну, героїнею, яку відіграє модель Аня Герус. Вона вся із себе, скажімо так, крутиться в кругу кол-центрів, ви розумієте, про що я. І наш герой, щоб якось там допомогти і собі, і гурту, в'язується в її авантюру, і йому потрібно за один день і одну ніч, ну, виправитися, що він натворив.
Музиканти завжди експериментують з новими жанрами.
Сергій читає реп по більшій <laughs> частині, але інструментал у нас підходить як і під десь класично, десь роково, десь ще якийсь інший стиль. Тому це якийсь мікс стилів, і тому який саме жанр у нас, я не знаю.
З початком повномасштабного вторгнення хлопці не зупинили свою діяльність. Вони повністю відмовились від російської мови в піснях та почали створювати український контент.
У нас п'ятеро у гурті. А за дві тисячі двадцятий, двадцять перший, двадцять другий ми встигли записати, випустити реліз, який звався двадцять два. На жаль, нам його довелося видалити з усіх майданчиків, бо він був російською.
Команда зіграла два концерти на фестивалі «Блюз за Україну» та зібрала понад дванадцять тисяч гривень військовим.
Насправді дуже круто, коли ти виходиш на сцену і організатори оголошують, що йде збір, де така ситуація, всі розуміють, яка у нас проблема в країні, і всі як одне ціле об'єднуються навколо однієї проблеми, і глядачі, і музиканти розуміють, що вони роблять тут, і, і який результат може дати їх праця.
У вересні гурт випустив сингл «Ехо». Він про те, як солдат з війни повертається додому.
Саме такий класний прикол, це коли мені там, мої знайомі там, з Т Р О, з Добробату казали, що слухай, в нас там в окопі її слухали. І я такий, та ну, та ну, та, та ну, хлопці, ми ж не, не без обмежень, яких, знаєте, там, які є усюди, там, ну, все не прикольно.
Зараз хлопці працюють над новим альбомом «Monkey See, Monkey Do».